На сьогоднішній день звернувся Сергій Володимирович з групою з АТО, правильно?
Так.
Да. Щоб ці земельні ділянки, ми розробляємо детальний план території мікрорайону Жуляни. Уже 14 атошників ми вже помістили, там були свободні ділянки, їх нарізали, зроблений проект, і вже 14 людей отримують ці земельні ділянки.
А оприлюднити можна? Ну, Віталій, Віталій, подожди.
Будь ласка,
Я не знаю, хто заяву писав, там є, ну це жулянські люди, які були в АТО.
Логічно. Хорошо.
Ну, Це Сергій Володимирович подав списки, люди написали заяви, віддали в Київзем, це провірилось, і це все пішло через Кличка, Кличко попідписував, я так розумію, і вже воно вноситься в ДПТ, в детальний план території.
Следующий вопрос.
14 чоловік получить. Була пропозиція по цим земельним ділянкам, які знаходяться біля сільської ради, щоб їх розмежувати і віддати учасникам АТО. Опять же, учасникам АТО. Цю пропозицію внесли, вносять в ДПТ, але там є маленькі, скажімо, шероховатості, що це не виходить зробити, так як земля належить Міністерству образування і ще десь там.
І здравоохранення.
Да. Тобто її треба спочатку оттуда вивезти, а потім вже її можна буде розмежувати, над цим займається. Треба написати колективне звернення. Я просив Сергія Володимировича, щоб ця група людей, там приблизно, там, не знаю, чоловік 20, скільки там цих ділянок буде, написали колективне звернення, що ми там такі-такі хочемо ці земельні ділянки відвести собі, так як ми маємо на це там повне право. Це піде до Кличка, і там якимось рішенням, може якоюсь сесією можна буде скасувати ну, цільове призначення цієї землі, і ми внесемо в ДПТ, і люди отримують землю. Ми будувати там нічого не збираємося, це раз. От, по поводу вулиці Практичної, де ми будуємо. Це, ви ж пам'ятаєте, що це була свалка, мусорник, там туди звозили всі пісок і все остальне. На сьогоднішній день ми розвиваємо це повністю мікрорайон. Повірте мені, що дуже великих коштів стоїть забивати там сваї та заливати 18-20 метрів цих ґрунтів, от, які навіть були токсичні, ми винімали їх, вивозили і все остальне робили. Будуть дороги. Ми будуємо свій садочок на 140 діток і дошкільний заклад до 4 класу на 80 діток.
А де?
За цим будинком. Ні, не, ні, це ви скелет показуєте. Я про вулицю Практичну говорю.
Хорошо, стоп, стоп, не перебивайте.
Ну, після 4 класу в нас йде детальний план території і є розвиток Солом'янського району. Розвиток Солом'янського району вже включено в детальному плані території добудова цієї школи, яка в нас є. От. Цю школу туди будемо участвувати і ми, і товариш Лисов, і Філіка Холодов.